Всім привіт! Як перестати порівнювати себе з іншими і засмучуватись внаслідок цього? Я, психолог Світлана Гліган, хочу поділитися з вами певним своїм поглядом на цю проблему, і, можливо, вона зникне з вашого життя. Я хочу запропонувати вам подивитись на людей як на квіти. Кожна людина, ми знаємо, є унікальною особистістю, неповторною, більше такої людини нема на землі. І можна сказати, що так само, як і квіти, вони є різноманітні, їх багато видів, і вони всі унікальні. Кожна по-своєму красива, кожна по-своєму виглядає, проявляється. В кожної квітки свої вподобання. Одна любить більше сонячні місця, друга квітка більш тіньолюбива, стосовно вологи, стосовно будь-чого, так, землі є певні вподобання в квітів. І точно так само і люди. І тому, якщо подивитися на людей як на квіти, тобто кожна людина якийсь вид квіток. Хтось тюльпан, хтось ромашка, хтось троянда, хтось кактус. Рослинний світ, він великий і різноманітний. З цієї точки зору зникає потреба в порівнянні, правда? Адже квіти прекрасні кожна по-своєму. І, в принципі, відчуття смаку, так, це річ таке дуже суб'єктивне і індивідуальне. І тому комусь подобаються одні квіти, комусь інші, але вони всі, безперечно, прекрасні. І так само люди. Тобто кожна душа людини, яка прийшла в цей світ, є прекрасною від народження і унікальною, неповторною, цікавою. І в кожної є свої таланти. І так само, як квіти ми не міряємо, хто красивіший, хто гарніший, так само і людей не варто порівнювати. Немає в цьому потреби порівнювати по якихось шкалах, чи там краси, чи розуму, чи талантів. Бо в кожного, знову ж таки, своє. Воно точно є, але своє. І тоді я пропоную вам уявити себе якоюсь квіткою, прислухатись до себе і відчути, який образ квітки міг би відобразити вашу особистість, ваше я, вашу душу, ваш характер, вашу зовнішність, можливо. З ким ви себе асоціюєте? Подумайте над цим, уявіть цей образ. Після цього я пропоную вам подивитися на інших людей, можливо, своїх знайомих, і уявити, якими б квітами вони могли бути. І після цього, знову ж таки, відчути, усвідомити цінність кожного в цьому світі, кожної квітки, кожної людини. І відсутність потреби мірятись чимось.
Краще заглядати вглиб себе, пізнавати красу своєї квітки, насолоджуватися її ароматом, пізнавати красу кожної пелюстки, милуватися, розглядати, берегти, піклуватись, взнавати краще потреби цієї квітки, щоб зробити їй кращі умови для її існування, для її життя, для того, щоб вона ще краще розквітала, була задоволена своїм життям і дарувала таку радість оточуючим. На цьому хочу завершити. Сподіваюсь, такий погляд і асоціація з квітами допоможе вам подолати цю проблему в порівнянні. Бо це насправді просто як погана звичка, яку можна викорінити з часом. Всім добра! З вами була психолог Світлана Гліган.